У нас таке питання, от скажіть, в Україні дозволили відкривати якби так масово приватні садочки. От чи прижилося це б у нас тут?
Мгм.
Чого?
Та ну, що нас дуже багато люблять в кармани ложити. І будуть так ложити в садики немерено. А тоді буде ще більше.
Ну це ж ніби як приватне, там же вже, ну, батьки обирають, куди там.
А вроді тут не батьки вибирають. Добровольно-принудительно. Ми пройшли це все, все добровольно-принудительно. І нічого не помінялось, повірте. І поки що не буде мінятися.
Я думаю, що так.
Чому?
Тому що багато діток, які зараз залишаються вдома. І, ну, реально, якщо подумати, то багато діток в такі садики ходять, що хворіють дуже сильно дітки. Я знаю моїх знайомих, і в мене навіть внучата, вони вдома. І якби такі садики були, то було б тільки здорово.
Ну, я вважаю, що прижилось бы, конечно, потому что в приватних садках, скорее всего, будуть просто больше финансирования и, наверное, буде больше возможностей, больше матбази для дітей, буде, ну, не сравниться просто з государственными садиками, потому що дітям будуть і игрушки, і кровати, будуть утеплені всі здания, будуть детські площадки, буде все як положено. Ну, я думаю, що прижилися.
Ну добре, а зі сторони батьків потрібно ж платити. От як ти думаєш, от така б якась адекватна реальна ціна, яку потягнули б, ну, якби наш рівень тут достатку?
Ну, я думаю, гривен 300-400. Ну, каждому родителю вибирати самому, його ж ніхто не заставляє в частный садик здавати дитину. Не хочеш, не здавай, якщо дозволяють кошти, то тоді, пожалуйста. Ну, я думаю, що так буде лучше, конечно, намного.
Ну, я думаю, что прижилося в связи с тем, что у нас садиков, я так понимаю, катастрофически не хватает деткам. Потому що садики то тепер в дома перестроїли, то якісь майстерні, то ще щось, так що пробувати можна.
Ну, те, що там ну, кількість діток, да, дійсно, місць не вистачає, а стосовно всього іншого, там оплати, ну, там, дивлячись на те, що це все-таки приватна структура, а не державна, як би на це от реагували пологівці, ну, наприклад, ви, от, там, ваших діток?
Ну, якщо оплата буде більш-менш адекватною, то, звісно, можна.
А мені кажеться, прижилося б, звісно, я думаю. А чого?
А чого?
Ну, чого? Мені кажеться, дітей би туди з удовольствием би віддавали, діти б доглянуті були, батьки б не переживали за них, я так думаю.
Ну, дивіться, у нас же зараз є садочки, в принципі, та? Ну, державні, так сказати.
Ну, є, так.
А от поряд як приватний і державний, от як би ставились батьки, там, бабусі, дідусі перед тим, як віддати? Ну, тобто, чи не боялися б, що це приватне?
Мені кажеться, що не боялися б.
Ну, я думаю, що люди були б довольні, приватні. Мені кажеться, там більше відповідальність в тих людей, які там працюють, так сказати. <laughs> Катюша, я...
А по цінам, от якщо, ну, я розумію, ми не можемо зараз конкретно якусь обговорювати, да, ціну, але, ну, зрештою, доведеться ж платити також.
Ну, я розумію, що платить. Ну, бачите, туди ж, мабуть, люди підуть такі, які зможуть це платити, а ті, що не заплатять, то будуть ходити у ці.
Ну, по умеренной цене, да, думаю, что да. Да.
А як от ви гадаєте, можливо, можете трошки зорієнтуватися, от ціна, яку, ну, потягнули от наші люди тут в Пологи, така адекватна, реальна, щоб можна було віддати?
Ну, если обычный садик, это в районе 200 гривен в месяц. Ну, если под ключ, то, ну, рублей 400, я думаю. Ну, если под ключ, так, чтобы и внимание хорошее, и в рамки, чтобы не загонять никого.
То, ну, 400 гривень можна було б віддати, якщо б там все влаштовувало, да?
Ну да. Ну, в принципе, да. Да.
А у вас дітки є, чи, можливо, ходять в садочок?
<laughs> Есть. Да, одна только закончила, да, есть, короче.
А от зі сторони, ну, фінанси це зрозуміло. Ну, от, наприклад, що це якби приватна структура, чи немає якихось побоювань, що, можливо, якось там контролюватися менше буде, чи навпаки, можливо? От так.
Да не, наверное, больше, наверное, доверия, даже если, в принципе, всегда чем платишь, тем оно должно возвращаться. Ну, что имеем, в принципе. Ну, сейчас тоже ничего так, ну, думаю, частно было бы, конечно, лучше. И без проблем туда попасть, потому как вечно эти очередя, тому дай, тому дай, и, короче, не влезешь.
Не знаю, може б і прижило.
Ну, чому не впевнені, що прижилося б?
Та ну, з нашими достатками не знаю. Може, да, може, ні.
Дивлячись, яку ціну виставлять, да?
Да.
Ну, от ви якось пов'язані, у вас там дітки, чи, може, вже онуки є, хтось ходив в дитячий садочок, чи ходив, ну, не так давно?
Да, ходять.
Да? Ну, от тому ви якби розумієтесь, да, там приблизно скільки на діток потрібно. Як ви гадаєте, от така адекватна ціна, яку б ви ну, могли б заплатити приватному садочку і віддати туди свою дитинку? Скільки це?
Даже не знаю. Не більше 150, наверно, 200.
На місяць? Не потягнули просто більше, да?
Да.
А чому ви?
Зачем, а зачем приватний, якщо є государственный садок?
Ну, це як альтернатива там.
Ну, це якщо не хватає государственних, то не можна приватний, правильно? Людей щось грошей лишніх немає. На приватний садок.
А взагалі, от, ну, якби ваше ставлення, наприклад, якщо упустити момент фінансовий, ну, наприклад, є можливість там, да, у батьків, якось, ну, чи довіряєте, от довіряли б ви приватному садку більше, чим державному?
Ну, мені кажеться, одинаково, що приватний, що державний було.
Але ви більше за те, щоб все-таки вони були.
За державний, звісно.
Ну, от ваша дитинка в садик ходила?
В садик ходимо.
Да, чому б не віддали в приватний би?
Приватний чому б не віддала? Ну, нас устраює цей садик.
Державний.
Приватне.
Ви знаєте, я думаю, все хорошо і все можна прижитися, якщо люди будуть добросовісно відноситися до своєї роботи. Так що все може бути.
Ну, вас би не налякало, от, наприклад, віддати онучка вашого в приват.
Може б ціна налякала.
А як ви думаєте, яка була б адекватна ціна, на яку б згодилися в місяць?
Ой, не знаю, не знаю. Я навіть не знаю, скільки зараз платять. У мене внук уже в школу ходить, так що я не знаю, скільки зараз за місяць платять.